Так, народ, всім привіт! Е, Сьогодні показую вам е, машинку Sprinter триста дев'ятнадцять в дев'ятсот сьомому кузові в базі Extra Long. Е, Дивіться, машинка є свіжопригнана, розмитнена з сертифікатом і автомобіль в рідній фарбі. Зараз вам показую детальніше фотографії. Ну, не фотографії, відео зараз покажу з салона і по кузову. До речі, в цій машинці самий скоросний міст. Вже скороснішого моста немає. Це виходить на третій передачі три тисячі оборотів, це вісімдесят кілометрів в час. вісімдесят кілометрів на третій передачі, це три тисячі оборотів. От що хто, хто знає, що таке скоросний міст, це, це буде сто п'ятдесят п'ять на трьох тисячах, ну майже сто шістдесят на трьох тисячах. Ось такий спринтерочок у нас є. Ось така машинка. Е, дивіться, вона не фарбована. Можете приїжджати, брати з собою прибора, якого хочеш, хоч міряти, хоч дотягувати, хоч до пупа того прибора. Але машинка в рідній фарбі. Ось. І, в принципі, не з великим пробігом. Єдине, що вона на механіці, але в неї непогана комплектація. Ось такий салончик в неї. Магнітолка велика, з всіма наворотами. Е, даже є вебасто сухе, є пілот. Пілот, е, хто знає, коштує немало грошей сьогодні. Е, датчики света, дождя, круїзи, шмізи. Коротше, все є. Ось такий в нього вантажний відсік цього спринтерка. Ну, можна сказати, девственне состояние. Бачите, яка машина. От такі машини треба показувати, отак треба продавати, щоб е, не зашиті, нічого не сховано, що криша не варена, бока не варені там. І все таке. Отак як є, машина приїхала, вона в принципі навіть не шкрабнута толком там. Бачите, яка буде. Значить, е, що у нас тут? Е, є галогеночки спереді, е, адаптивне світло з поворотними. Е, Тут у нас центральний замок, электростеклоподъемники, электрозеркала, э, датчик света, света авто, э, круиз-контроль, дальше вебасто, старт-стоп. Ось така магнітолка. От, до речі, по наворотах тут є YouTube зразу і е, Короче, є е, браузер, навігації, короче, все є моментально в цій машинці. І самий, самий, замітьте, самий великий моніторчик вже тут. Ось така в неї тут ще всякі прибамбасики є, сервісний, сервісний диск. Ось він, сервісний диск є. От. Можете собі вносити корректировки. Даже є вона кнопочка екстреного вызова. В Україні ця кнопочка працює. Аварійна служба України під'єднана вже до цієї машини. От, так що, якщо, не дай Бог, комусь щось треба, то кнопочку натискаєте, і аварійна служба з вами зв'язується моментально через машину, не через телефон, а через машину. Ось така машинка в базі Extra Long, камера заднього виду. А кузов в неї просто глянець, весь блистить, шикарненький. Ось, двадцятого року, ціна, ціна тридцять п'ять з половиною тисяч. На сьогоднішній день це, ну, можна сказати, недорого, так як курс євро високий і там машини теж вони не подешевшили. От, і мито піднялося практично на сорок відсотків. Добре, всім вдалих покупок та вибору. Кому треба спринтер Extra Long, підписуйтеся на канал. Заходьте, там у мене ще на моєму каналі є декілька варіантів. Є Renault Мастера, там є Нісанчики, є Peugeot Боксери. Кому треба по грошах щось дешевше, але в великих, великих будах теж заходьте, підписуйтеся. І можете розповсюдити цю машинку, щоб ваші друзі, знайомі бачили, що продається така машинка в Україні, є моментально. От. Добре. До зустрічі.